Встигни придбати квартиру за зниженими цінами на початковому етапі будівництва. Ідеально для твоєї сім'ї. Телефонуй нуль дев'яносто сім вісімсот п'ятдесят чотири сімдесят сім сімдесят сім. Живи яскраво. Вандер Парк. Спеціальна знижка десять відсотків для військових та їх сімей. Акція діє до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року.
Мало хто знає, що у Рівному існує підприємство, відоме на всю Україну.
Компанія «Екорембуд» – це металоконструкції будь-якої складності, це величезні нафторезервуари, торгові центри, цементні заводи, зернові елеватори та багато іншого.
«Екорембуд» – це скромна гордість Рівного, яка будує і монтує цілі підприємства.
Ми наближаємо перемогу тут. Компанія «Екорембуд».
З сімнадцятого по дев'ятнадцяте листопада Буковель. Фестиваль української гастрономії в серці Карпат. Вишукана кухня на фудкортах, ярмарок фермерських продуктів, насичена програма. Зустрічаємось на площі перед колесом огляду. Деталі на сайті буковель крапка ком.
Увага, шопоголіки! Чорна п'ятниця в Екваторі вже почалась. З тринадцятого по двадцять шосте листопада слідкуйте за знижками на нашій сторінці в Інстаграм та першими дізнавайтесь про ексклюзивні пропозиції. Шукай актуальні знижки за посиланням в Інстаграм Екватор, нижнє підкреслення, Т Р Ц.
Який декор купити в Юску? А у Сільпо вино із сиром у прикуску. Як витягти дитину з хеппі парку? Що одягнуть, аби тримати марку?